Зустрічаємо сьогодні автомобілі, проводимо розвантаження і приймаємо в роботу. В Клайпеді контейнера відкрилися, приїхав погрузчик наш, все забираємо, лафетами автомобіль доставляється в Україну і ось таким чином вони прибувають до нас на С Т О. Далі хлопці вже перевіряють мастило, перевіряють, щоб автомобіль можна було завести, звантажити. Якщо це може бути небезпечно, наприклад, пошкоджена ходова чи щось таким чином, тоді а, визивається маніпулятор і знімається автомобіль маніпулятором. Наприклад, це дуже часто практикується на Теслах, тому що е, Тесли можуть не заводитись і поки не замінити піропатрон, вони стоять начебто мертвим грузом. Ну, тому хлопці вже починають розвантаження. Починаємо приймати їх в роботу і будемо з ними працювати, все зрозуміло. Далі починається наступний етап, це дефектування, це загнати автомобіль на підйомник, подивитися його знизу, віддефектувати і прописати запчастини, знайти, де вони знаходяться, зробити їм логістику, доставити на С Т О. Це надзвичайно важливо, адже починати ремонтувати автомобілі без запчастин ну просто неможливо. Наступним етапом автомобіль встановлюється на стапель, далі йому проводяться ремонтно-відновлювальні роботи по кузову, та далі він направляється в фарбувальну камеру, де наші хлопці працюють з ними в малярки. Далі автомобіль обов'язково робиться діагностика і перевірка всіх комп'ютерних систем, електричних систем комп'ютером. І якщо є якісь помилки, якась система не працює, якийсь датчик не працює, то відповідно відразу е, це все перевіряється і виправляється, для того, щоб людина в результаті могла приїхати і отримати повністю підготовлений автомобіль для себе під ключ. Е, заміна масла, фільтрів, в двигунів, коробці, в роздатці, гуми, розвал сходження, хімчистка, поліровка і навіть поклейка бронеплівки. Це все вам пропонує наше С Т О, щоб ви могли замовляти авто із С Ш А і отримувати його повністю під ключ, підготовлене до експлуатації.